Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож. Але для початку давайте привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Давайте відгадаємо загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Так, правильно, це пожежна машина. Дітки, на ній ми повинні терміново вирушити у казкову країну до наших друзів, у яких сталася біда. Але де ж ми її візьмемо, цю машину? І в казковій країні немає, а там, мабуть, пожежа. Тому пропоную виліпити її з пластиліну. Згодні? На початку виконаємо пальчикову гімнастику.
Нам спочатку потрібен пластилін. Подивіться, у мене пластилін п'яти кольорів. Жовтий, білий, чорний, червоний, сірий. Також потрібна дощечка і ножичок. Ну що, почали. Спочатку ми ліпимо дві кульки. Одну більшу, другу меншу. Далі ми ці кульки приплюскуємо і, як показано на малюнку, робимо одну трішки довшу, іншу у вигляді кабіни. Потім ми знизу прикріпляємо, качаємо два жгутика, прикріпляємо, з'єднуємо кузов з кабіною. Далі ми качаємо чотири кульки, дві великих чорного кольору і дві маленьких жовтого кольору. На, на кульках. Це буде з одної сторони машини два колеса, а з іншої ще два. Значить, всього ми качаємо чотири чорних і чотири жовтих. І з'єднуємо. Далі ми приєднуємо наші колеса до автомобіля. Потім ми качаємо жгутики, одні товщі і довші, а інші тоненькі і менші. Це ми будемо з вами ліпити драбину. Ось така драбина в нас одержалась. Далі ми цю драбину будемо кріпити на нашу пожежну машину. Ось подивіться, так ми її прикріпляємо. Але для того, щоб нам вона у нас гарно стояла, нам треба зліпити ще чотири кульки сірого кольору. Дві маленьких і дві побільші, щоб, щоб ось так, як на картинці показано, стояла наша драбина. Далі, продовжуючи роботу, нам треба взяти білий пластилін, скачати три кульки, трішки їх видовжити, зробити овальчиками і виліпити віконця для нашого автомобіля. Два віконця бокових і одне віконце спереду. Також нам потрібно взяти жовтий пластилін, скачати дві кульки, це в нас будуть фари для нашої пожежної машини. Тепер ми з вами доповнимо нашу пожежну машину різними деталями. Шлангом ми його скач... ска... зробимо, скачуючи сірий пластилін в довгу тоненьку ковбаску, і потім по спіралі почнемо закручувати і прикріпимо наш шланг. Далі ми зробимо бампер чорного кольору і також сигнал, який подає наша пожежна машина, ліхтар, який зверху стоїть. У мене він синього кольору, ви можете зліпити його червоного, тому що у нас машина червоного кольору, а сигнал буде синього, щоб відрізняти. Ось така гарна пожежна машина в нас з вами одержалась. Дякую, мої дорогі, за увагу. Наші друзі з казкової країни будуть вам дуже вдячні. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі. До побачення!